Моє вітання, друзі. Я зараз знаходжуся у селі Корнич біля Коломиї, це Прикарпаття. І Михайло Вінтонюк, місцевий кушнір, це людина, яка виготовляє, відроджує е, ось такі кептарі, старовинний гуцульський одяг народний. Він покаже, як готувати рибу у, у чому він зараз сам пояснить, тому що я можу помилитися. Але мова йде про рибу. Ось він, Михайло. Яку рибу будемо готувати?
Моє вітання. Короп. Ставковий короп. Копчений, гарячого копчення в бочці. Зараз покажу, як
Тобто він в, спочатку він сирий.
однозначно його чиститься, маринується. Дуже простий маринад. Почистити, помити і на дві години дуже сильно засолити. Багато солі. На одного коропа дати, наприклад, двісті грам солі, як тараньку. А потім ту всю сіль через дві години змити, і все, і він вже замаринований.
Він уже в солі.
Готовий, ось він стоїть.
Ага, тобто попередньо, попередньо він вже просолений.
Він чекає. Так, все, він готовий. Цивілізація повна. Так, потім я що роблю? Е, на дно, можете тут зняти бочки. Ну, переважно кладеться стружка з бука. З... А я гілочки з яблінки даю. Так.
Угу.
Сітку. Потім беремо, у нас є два, у нас є один більший, один менший. Беремо спочатку на низ більший короп. Його розрубується як камбалу. Ось так. Ставиться. Потім ставимо ще одну сітку і зверху кладемо менший короп.
А як підпалювати?
У долині. Вогонь буде в долині.
Ага, в долині, тобто воно як ще в такому в казані.
Так. Так, так.
І воно буде коптитись.
Так. І кладемо ще один короп. Ось так менший. Накриваємо це все кришку в діло. Ідемо в долині палити багаття. І все.
А риба звідки?
Куплена на торговиці.
Ага.
Так.
Ну це десь ставки та місцеві?
Є тут по Коломийщині ставки, що продають. Так. Є. Горить чи ні? Горить. Я пробував коптити толстолоба, він не такий смачний. Е, скумбрія, ну, трошки смачніше, як толстолоб, але теж це саме більше підходить до цієї страви короп. Переважно беруть дзеркальний, бо менше чистити. А як нема дзеркального, то простий. Ой.
Минуло, ну скільки пройшло часу?
Я думаю, що десь хвилин двадцять п'ять двадцять, як ми відзняли. Ну, ще треба двадцять хвилин, бо переважно сорок хвилин, година, як коли готується ця риба.
А відкривати не можна?
Можна, можна, можна. Треба.
Щоб подивитися.
Поглянемо.
Ага.
У нашому процесі копчення.
Десь зараз ми на серединному етапі.
Так, так, десь так. Середина.
Ну, вже вона взялася, білочок згортається.
Так.
Гарно.
Зараз ще буде і смачно.
Вірю.
<laughs>
Закриваємо.
Та? Поїли, мамо, так, поїли, але то хочеться риби, розумієте, то...
О. Тут уже обід почався, а риба вже готова, по ідеї.
Так, так, так. Риба готова. Ану, фокус. Відкриваємо.
Клас! Ну це класика.
Ось. Так. Так.
Воно як начебто підв'ялене чи підкопчене. Тобто всього минуло, ну, десь в середньому година.
Година. Година, так. Ну.
Так і має бути.
Так, сорок хвилин година. Залежно від е, температури, від вогню, щоб вогонь був.
Як називається ця страва?
Копчена риба я називаю, копчений короп. Короп з бочки. Короп з бочки. Зараз, зараз. Е, тако кладу. Перевертаю. І вилочкою. Щоб естетичний вигляд не мало. Ось так. То я трошки помилку зробив, таку якби глядачі знали, що треба е, змащувати олією е, саму решітку. Я не змастив, а тепер тому і маю такі клопоти.
Але воно все рівно поріжеться, тому все нормально.
Так, але хотілося все рівно, щоб до смаку був естетичний вигляд.
Ну, ви перфекціоніст, Михайле.
Не знаю.
Я знаю. Дивіться, яка гарна риба. А, опа, і знову перекинув. Це щоб, щоб, щоб спокійна душа була, так?
Так. Так. Тепер другу.
Ось так, друзі, виглядає короп копчений у бочці.
Копчений короп. Короп, короп з бочки, йо.
Короп з бочки.
О.
Село Корнич.
Корнич. Мальовниче.
Мальовниче, дуже мальовниче.
<laughs>
Михайло Вінтонюк. Мальовничий і працьовитий газда.
Дякую, приємно.
Ну і так далі. Все решта ви бачили. Смачного.